На заході в п'ятницю 13 вересня очікується хмарна погода. В Хмельницькому, Ужгороді, Луцьку та Рівному пройдуть дощі, подекуди з грозами. Від нічних +11 вдень потеплішає до +27. У північних та центральних областях пройдуть дощі, подекуди з грозами. В Сумах в цей день без опадів. Температура в регіоні вночі від +14, вдень до +28. У Миколаєві та Херсоні дощитиме, в Одесі та Криму синоптики опадів не передбачають. Від 17 до 29 тепла. На сході, за прогнозами синоптиків, пройдуть дощі та грози. Без опадів цього дня лише в Луганську. Нічна температура від +18, денна до +29. Дощі з грозами пройдуть у суботу, 14 вересня, по всій території західних областей. Від нічних +15 стовпчики термометрів вдень піднімуться до +22. У Житомирі та Вінниці пройде дощ з грозою. На території решти північних та центральних областей без опадів. Температура вночі від +16, вдень до +30. На півдні країни переважно ясно. Одеситам цього дня не завадять парасольки. Від нічних +18 вдень температура повітря підніметься до +31. Небо над східними областями буде ясним зранку до самого вечора. Температура повітря від 18 до 30 градусів вище нуля. У неділю 15 вересня в Івано-Франківську, Львові, Чернівцях триматиметься хмарна погода. В решті західних областей пройдуть дощі. Найнижча температура вночі плюс 10, найвища вдень плюс 20. Дощитиме в Житомирі та Вінниці. На території решти областей півночі та центру без опадів. Від 17 до 31 з позначкою плюс. У південній частині країни хмарно з проясненнями. В Одесі синоптики прогнозують грозу. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс 19 вночі до плюс 29 вдень. На сході переважно ясно. В Запоріжжі та Дніпрі цього дня невелика хмарність. Температура повітря від плюс 19 вночі до плюс 28 вдень.